Добрий день усім. Всі чекають на моєму каналі скаута. Ну, всім нашумівший скаут. Компанія роздає на тест-драйв. Ну, але я не чекаю цього е, трактора скаут, а продовжую допрацьовувати мототрактора. А саме, знаєте, що є така больна тема в них, що відходить коробка від рами. Ну, оце як ви підіймаєте на гідравліці, поняли? І коробка виходить, плаває на цих болтах. Скільки раз не зажимав, нічого не дає. Фіксатор різьби не допомагає. О, вже тут два болти змінено, бо вже різьби не було. Все, бачите. Подивіться на болта, оце воно відпущене. Тому взяли ось таку е, вісьмерку е, плиту зробили на чотири болти і вкріпили до рами. Далі ось такий швеллер. О, е, ось два отвори тут, типа як що упор йде. І тут ось така пластина кріпиться до того, що ось сидіння, і рама виходить на крила. Тому ось тут на цей болт, потім буде ще на цей болт. І тут два болти буде тримати швеллера. Тут все нормально, проходить рычаг. Чого саме так? Хотіли ось так розкос дати. Виходить, що ось цей рычаг заважає на пониженій повишеній. О. Тому якось так. Знизу. Я не знаю, чи камера передасть. Ні, воно не буде видно. За ось цим квадратом там. Вон, бачите, такий болт. Це виходить, там укріпили. Е, ізначально думали ось так швеллера дати, але рама не сильно теж воно надійна, а так тут є площина, зрозуміли, на коврику цьому. Ну, якось так. Ну, побачу, як воно буде в роботі, я тоді покажу. О. Ну, на більші болти тут немає е- сенсу більшого ставити. Воно, в принципі, тут буде площина виходить тримати. О. Якось так. Тому скаут скаутом, а лідер ще буде працювати. Тут нічого такого зміни не буде. Просто оце, що укріпили, ось бачите, це на крила йде, а тут виходить на сидіння. Ось бачите, полоса. Тому ось так. Ну і тут, звісно, ще є розкос, така квадратна труба. Ось так вона йде туди на ту сторону. О. Тому це кого така є. Та воно всіх на таких коробках є проблема, що відпускаються ось тих два болти знизу і три зверху. Два болти ось цих я зараз покажу.
Ось, бачите, оце цих два болти, що коробку тримають до рами. Тут теж усилювали, подивіться, полоса, е, здається, шістерка теж варено вже нормальним швом і ще кусок арматури варили поверхню. Так що всім дякую за перегляд і нехай щастить.